Вітаю. Полтавскаяобласть. Кременчуцький район. Звернемо увагу на які в нас ґрунти. Чорноземи глибокі, малогумусні. Частинка охоплена. Малогумусні вилугувані. Практично немає. Глибокі середньогумусні. Практично нема. Чорноземи глибокі середньогумусні, малогумусні, карбонатні, їх теж практично нема. І опускаємося тепер в зону глибокі залишкосолонцюваті. Вимикаємо, бачимо, дуже велика територія саме таких ґрунтів. Я вже не про реградацію шукати чи шукати там суглинки, які ми бачимо, дернові, трішки зараз відключимо, вони зникнуть, змішані. Тобто це піщані глинистю, піщані підмішані. Я більше про те, що ґрунти солончаки, для солончаків краща стабільність буде, звичайно, в Скоре два. Ця технологія перевірена навіть на не лиманах, а морях, де доволі солені, скажімо, ґрунти. Далі друге врахуйте, у вас змішані, тут один ґрунт, тут другий, тут третій, тут четвертий. На змішаних ґрунтах я вказую, що працює класно тільки мультичастота. І ще врахуємо фактори, де є глина. А це саме для М три буде краща стабільність. Навіщо брати прилади, загрублювати його, хоч він там буде відпрацьовувати серію Simplex, якщо ви візьмете саме Скоре, який буде вас відпрацьовувати краще. Зрозуміло. Тобто, однозначно обираємо Скоре два. В комплекті вже йде котушка тридцять сантиметрів. Додатково можете в подарунок обрати або маленьку снайперку двадцять чотири на п'ятнадцять сантиметрів, або велику котушку саме тридцять п'яту. Що краще обрати, краще вже в телефонному режимі. По налаштуваннях теж поділюся готовими файлами і відеоінструкціями. Пишете мені на телефон нуль дев'яносто шість вісімсот дев'яносто сімдесят три шістдесят вісім. Є і Viber, і Telegram, WhatsApp, та можна і в телефонному режимі.